Колись мене познайомили ще в студентські роки з одним хлопцем, розумним, таким інтелігентним, в окулярах. Його звали Василь. І він на той момент вже знав 27 мов іноземних, як він казав. І я запитую: Вася, а навіщо тобі скільки мов? Ну, він каже, мені подобається і так далі. Я говорю, а що ти прочитав на цих мовах? 27 мовах, уявили собі. І тут почалися проблеми. Через те, що він не міг дати відповідь на це запитання. Звичайно, це було в часи до Амазону, до інтернету, до Duolingo і так далі. Коли ми про поліглотів фактично нічого не знали, їх було дуже мало, таких людей. От мені пощастило одного знати. Потім пізніше я познайомився вже з Курінським, ну це зовсім інший тип людини, яка вивчає багато мов. Потім я пам'ятаю, ще знайомий був з одним іноземцем, який хвалився, що він може на 42 мовах, уявляєте, на 42 мовах сказати слово пиво. <laughs> Ну, правильно, крім сміху, це нічого не може викликати. І так, як ви зрозуміли, сьогодні ми в цій передачі «КультурUpdate» поговоримо про поліглотів. Мене звуть Yuri Besarab. Будь ласка, підписуйтесь, ставте лінк, ставте свої запитання, в смислі, скидайте цей лінк, <laughs> ставте уподобайки свої, також там буде інформація під відео, можете мене підтримати, якщо бажаєте, або підтримати тих, хто нас захищає, через те, що завдяки їм ми можемо взагалі на ці теми тут говорити. І так, зараз розвелося поліглотів як кого собак нерізаних чи котів нерізаних, я не знаю. От, але дуже багато. Вони в інтернеті виступають, там заявляють, сьогодні починається новий рік, і тут я вирішила вивчити чи вирішив вивчити три мови. Це буде корейська, там якась бакська, фінська чи ще якась. Окей, нема проблем. Але що людина може прочитати на цих мовах? Так як я тому Васі ставив запитання. А навіщо? Через те, що накопичення цього багажу мов, це виглядає, що, знаєте, от купив одну валізу з інструментами, Якийсь слюсар, це сантехнік. Купив і з нею працює. А потім купив ще один. І вже він може менше працювати з нею. У нього вже дві ці валізи з інструментом, а потім третю, а потім п'яту. Всі ці інструменти трішки відрізняються один від одного. Але він ними не користується. Як what's the point, як кажуть англійською, який сенс накопичувати оцю величезну кількість мов, якщо ти нею не читаєш на цих мовах? Жодних ніяких книжок, ніякої літератури. І тут є кілька аспектів. Чому люди стають поліглотами? Ну, <laughs> тут можна сказати, що як тому Васі мови подобаються. Він просто отримує кайф від того, що ось розкрив нову мову, там граматика трошки відрізняється, там от в німецькій, дивіться, як красиво дієслово ставиться в кінець. Частина дієслова, не все. А в японській взагалі в кінець відсовується дієслово. Це надзвичайно цікаво. От. Тому з цієї точки зору, так, можна вивчати мови, можна в якомусь сенсі ставати поліглот. Але для мене поліглот – це <laughs> в якомусь сенсі образа. Через те, що обмеження тільки на цьому, без того входу в культуру, який дає мова, ну це страшенно велике якби обкрадання тих можливостей, які існують взагалі у людини, яка вивчає мови. От. Ще є одна проблемка. Вона залежить від марнославства. Марнославство – це окрема тема, на Патреоні якось я збираюсь про це поговорити, так розібрати більш серйозно. Але це коли ми, якщо якось дуже оформити в якийсь термін, це тоді марнославство, це тоді, коли ми надто переживаємо, що про нас подумають інші люди. І тут разом із цим марнославством йде разом за ручку ще одна проблема. Це перфекціонізм. І ці дві проблемки, вони один одну знищують. Через те, що бажання людини до перфектності, до ідеалу, до такого, знаєте, надзвичайно чогось красивого, це з одного боку. А потім марнославство – це коли ми фактично залежимо від точки зору інших. І точка зору інших може бути просто дурною, або, ну, скажімо, такою середньою, вона може не оцінювати рівень нашої перфектності або бажання щось зробити надзвичайно красиво. Тому ці дві речі, коли разом їх скласти, вони просто руйнують одна одну.
І це також є такі аспекти поліглотства людей, які займаються цією справою. Ще одна проблема. Знаєте, в Нью-Йорку, якщо ви джазовий музикант, і, звичайно, ви мрієте, ну, во всякому випадку, колись це таке було, коли Нью-Йорк був меккою джазової музики, тоді вважалося, якщо ти не знаєш, якщо ти джазовий музикант, трубач, наприклад, і не знаєш 1000 стандартів джазових, нема чого рипатися, не їдь в Нью-Йорк, ти там не потрібний. Так от, а в сенсі культури або нашого визначення я так став, затулив, хоча в мене тут для вас <laughs> готове це все. В сенсі визначення стандартів культурної людини, це все якось розмито. Через те, що от люди якось розділені, хтось там знає музику, хтось знає літературу, хтось ще там мистецтво чи ще щось. А разом, щоб у нас був якийсь набір таких стандартів, які культурна людина має знати, це таке, я про це не знаю, про таких людей. Ну, можливо, одним із таких це був Курінський, от, яких я бачив на своєму житті і є взірцем. Тому нам необхідно самим собі, фактично автодидактика Курінського може в цьому дуже допомогти. Нам потрібно самим собі визначати оці стандарти культурної людини, як би там не було. Є, звичайно, легенда Лібрі і для літератури, іноземних літератур, для української, є також легенда Лібрі для музикантів по різним інструментам, по мистецтву. Це все, мабуть, потрібно також от культурній людині поєднувати, розробити для себе якийсь такий оцей стандарт, скільки там може бути 500 творів чи 1000 творів. От, і тоді можна прагнути для того, щоб цей стандарт освоїти. І тут ще одна проблема. Якщо мови легко рахувати, хтось каже, я там говорю, да, на 7 чи 10 мовах. Ну, говорити це ще не значить, що знати добре мову, і це зовсім не значить бути знайомий з шедеврами, які існують на тій мові. Тому дивіться, з одного боку тут легко рахувати. Так? А, я знаю 7 мов, чи я знаю, <laughs> я говорю на 5 мовах. А от коли Чи легко сказати, що я прочитав там, наприклад, 100 книжок, або добре знаю 100 книг, там 50 на англійській, 30 німецькою, 30 французькою, ще там якоюсь, і 10 японською. Чи може кожен з нас, чи взагалі, чи є такі люди, які можуть сказати, що я знаю ці книги, ці роботи? Мабуть, це дуже тяжко, через те, що я згадую французьку, я дуже давно прочитав Кандіда Вольтера. Чи я знаю цю роботу? Хо-хо-хо. На рівні тіла я можу сказати, що я відчуваю, що я знайомий з цією роботою. А чи я зможу вам її переказати? Ні. Дуже багато часу пройшло. Тобто твори, які ми вивчаємо, ми їх маємо повторювати час від часу, для того, щоб вони якби продовжували своє існування в нас самих. Так, потім ще є одна проблема. У нас мало прикладів тих людей, які можуть похвалитися, що вони читають. Не просто, що вони є поліглотами, а що вони говорять на 10 мовах, а що вони прочитали твори, багато творів, бажано, ну хоч кілька творів, ну хоч по десятку творів на тих іноземних мовах, які вони заявляють як такі, якими вони користуються. Цих прикладів дуже мало. Якщо проаналізувати по різним країнам, ніхто навіть і не показує таких людей. От. І тому нам потрібно з вами, як автодидакти, особливо ті, які багатьма мовами цікавляться, нам потрібно самим виробляти із себе от таких, скажімо, людей, які на багатьох мовах можуть і читають. І прочитання – це теж окрема тема, тут потрібно розбирати також. Є проблема також з професіональними читачами. Що я маю на увазі? Що є люди, які закінчують літературні факультети, от стають мені кілька відомих таких людей з англійської культури. Два британці, у всякому випадку, яких я іноді буває слухаю, вони закінчили літературні факультети і так далі. Так от, у них є проблеми якраз з іноземними мовами. Вони чудово знають літературу на англійській мові, але коли вони починають говорити про величие Льва Толстого і «Війна і мир», Ну, пробачте. <laughs> Це в мене викликає, особливо в ці часи, ну, просто мені хочеться заснути. І потім цій людині ти не можеш довіряти навіть тоді, коли він говорить про Шекспіра, через те, що він надзвичайно хороший знаток Шекспіра. Розумієте? От такий мінус. Коли він говорить про Пруста, Марселя Пруста, це зрозуміло, що він його не читав французькою мовою. Тобто у нього є переживання, але переживання перекладеної книги. З одного боку, це дуже добре, що книги перекладають. З іншого боку, це не зовсім те. Це переклад, ми маємо чітко собі усвідомлювати. Це не є той шедевр, який би ми хотіли прочитати. Потім, так, про стандарти я говорив, що ми самі маємо визначати. Який же вихід? Я вже вам сказав, що ми маємо самі формулювати свої ці легенда лібрі. Потім ми повинні збирати докупи. Ну, наприклад, на французькому телебаченні є хороша дуже передача про книги, про читання книг, скажімо, La Grande Librairie. От, і особливо, коли там Франсуа Бюснель вів її, мені здається, він зараз не веде цю передачу, але його передачі про книги, різні книги, дуже цікаві. Потім, ще така річ там добра, що вони запрошують французи письменників говорити про книги інших письменників. Це також, ви знаєте, дуже хороша річ, через те, що це людина, яка сама пише, яка знає інструменти письма. І коли вона говорить про літературу, про книги інших, це зовсім інша річ. Це той, хто розбирається в цьому зсередини. Потім була така передача Das Literarische Quartett на німецькомовна. І вів її Марсель Райх-Роніцький. Це дуже цікаві твори. Твори іменно, це такі твори про літературу, критичні твори <laughs> про літературу. Масу задоволення отримуєте від німецької мови і від того, як вони говорять про різні твори. Також на французькій є такий канал, не канал, а збірник INA, INAI, ось тут в мене написано, де є багато книг або багато розмов, відео, аудіо, які стосуються культури. Оце наш вихід, щоб ми потім могли це все збирати, осмислювати, йти далі і говорити це важливо також з іншими. Після кожного твору, прочитаного, сприйнято, потрібно знайти хоч одну людину, якій про це ми можемо розказати. Вплоть до кондуктора в автобусі, водія маршрутки, будь-кого. Добре. Цього буде достатньо. Прощаюсь з вами. Хай щастить. Слава ЗСУ. Підтримуйте, будь ласка, ЗСУ.